ПОЛІТподкаст.
Друзі, всім привіт! З вами ПОЛІТподкаст, і сьогодні ми з вами поговоримо про Польщу, а саме про кордон з Польщею, про ситуацію з зерном, про блокаду кордону. Спочатку варто поговорити про причини. Якщо зовсім коротко і просто, то польським фермерам просто хочеться грошей та уваги. Блокади шляхів та кордону, а також видовищні акції, як показала практика, приносять їм і те, і інше. Ми не хочемо українцям зла, але виходимо на вулиці, тому що ситуація, в якій ми опинились, дуже погана. Ми маємо все менше часу, а проблема стає все більшою. Такі заяви польських фермерів лунають вже рік. Коли на початку дві тисячі двадцять третього року протести фермерів лише починались, увага зосереджувалась на падінні цін на сільгоспродукцію, зокрема і зерно. Винним оголосили дешеве українське збіжжя, яке буцімто заполонило ринок. Але ґрунтовних доказів цього так і не надали Єврокомісії, яку учасники протестів звинувачують у необдуманому відкритті європейського ринку для української аграрної продукції. Та й ціни на збіжжя впали у всьому світі, а не лише у Польщі. Проте перші протести фермерів змусили Брюссель навесні минулого року прийняти власне рішення про заборону на імпорт українського зерна до Польщі та інших прикордонних держав-членів Є С. Легітимізована Єврокомісією заборона була тимчасовою, але у Польщі вона триває і донині, попри зауваження Брюсселю. Паралельно під час обговорення європейського бюджету на наступні роки постало питання аграрних субсидій, які складають найбільшу частину видатків спільного бюджету Є С. Але якщо раніше вони становили близько шістдесят відсотків видатків, то нині вже близько тридцяти відсотків. І ця частка продовжує знижуватися, бо інші видатки на мігрантів, на екологію, на безпеку зростають. При цьому Польща є як одним із найбільших аграрних виробників на європейському ринку, так і одним із найбільших отримувачів дотацій. Відтоді, як Польща стала членом Євросоюзу, лише на сільське господарство вона отримала близько сімдесяти чотирьох мільярдів євро. В нинішньому уряді Польщі також попереджають, проблеми із зерном та вантажоперевезеннями будуть, як заявив очільник польського ем зе ес Радослав Сікорський, найскладнішими у переговорах України про членство в Є С. Поки суперечки і вибори у Польщі тривали, до проблем фермерів додалася і Європейська зелена угода. Її втілення, на думку фермерів, і не лише польських, ще більше здорожчить виробництво, при тому, що доходи від продажу сільгоспродукції не зростають. Тобто, при більших видатках фермери отримуватимуть дедалі менше доходів. Саме це призвело до масштабних протестів фермерів від початку цього року по всій Європі. Їхні трактори блокують дороги і присутні на ефектних фото скрізь від Тріумфальної арки в Парижі до Римського Колізею та Бранденбурзьких воріт в Берліні. Саме це є аргументом тих, хто вважає, що на зерні і на Польщі історія з протестами не вичерпається. Далі можуть піти цукор, курятина або яйця, залежно від того, аграрні інтереси якої країни зачіпатиме український експорт.
Підтвердженням цьому є також плани Єврокомісії запровадити з червня механізм екстреного гальмування і повернути мита на українську продукцію, якщо її імпорт перевищить середні показники дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Але це жодним чином не нівелює фактор Польщі, великої аграрної країни Є С, яка буде і надалі мати спільний кордон з Україною, який до того ж під час війни став дорогою життя для руху людей і товарів в обох напрямках. Якщо ж на кордоні з Польщею закриються ще й залізничні шляхи сполучення, то крім аграрної продукції дороги в обхід доведеться шукати також і промисловим та видобувним підприємствам для експорту залізної та марганцевої руди, будівельних матеріалів. А тоді навантаження на інші пункти пропуску на суходолі та у відновленому завдяки зусиллям зе ес у морському коридорі значно зросте. Найбільш бурхливу реакцію викликав інцидент, який стався в день одинадцятого лютого. За інформацією поліції, до Польщі в'їхали три вантажівки, якими керували громадяни України. Учасники протесту, польські фермери, заблокували їм рух. Зрештою, вони пошкодили автівки, силоміць відкрили причепи, через що частина зерна висипалась на дорогу. З кожної пошкодженої фури, як повідомляють, висипалось приблизно по три тонни зерна. За словами польських правоохоронців, аграрії нібито відібрали проби висипаного зерна та планують передати їх на дослідження на вміст заборонених речовин. У поліції також зазначили, що з'ясовують усі подробиці події та встановлюють учасників акції. Ми проводимо перевірку, встановлюємо особисті дані людей, які брали участь у ній, і опитуємо свідків, заявила комісар поліції Хелма Єва Чиш. Зібраний матеріал направлять до прокуратури для юридичної та кримінальної експертизи. Станом на зараз польські фермери продовжують блокувати рух для вантажних транспортних засобів на кордоні. Руху легкових автомобілів та автобусів протестувальники не заважають. Окрім цього, польські фермери пообіцяли першого березня заблокувати пункт пропуску на кордоні ще з однією країною. Так аграрії готуються до двох нових блокад на кордоні між Польщею та Німеччиною у місті Шведсько та біля Литви на дорозі на прикордонному пункті Кальварія-Будзіськ. Тепер поговоримо про реакцію України на цю ситуацію. В Україні, звісно ж, обурені вчинком поляків. На думку заступника міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України Тараса Качки, брак реакції з боку польських влад на знищені вантажі призведе до сильнішої ксенофобії та політичного насильства. Єдине, що, на його думку, може врятувати ситуацію, це зняття всіх блокад і гарантій безпеки українським вантажам в Польщі. Інакше завтра Меклер і його банда почнуть вбивати українців за те, що вони українці, написав посадовець у Фейсбуці і додав: якщо байдужість до насильства над українськими товарами в Польщі збережеться, то я не здивуюсь знищенням фуром з польським сиром чи просто знищеним польським товаром на полицях українських супермаркетів. Мер Львова Андрій Садовий назвав проросійськими провокаторами тих поляків, які висипали зерно з українських вантажівок. Українці буквально поливають кров'ю поля, які родять це зерно. Збирати пшеницю на полі, яке бачило війну, це як працювати сапером. Такі дії – ницість і ганьба, наголосив Садовий.
Посол України у США Оксана Маркарова зазначила, що дуже важливо уникати узагальнення і спокуси виплеснути на партнерів те, що потрібно виплескувати на ворога, який у нас один – Росія. Також варто згадати реакцію Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра України. Через польський кордон проходить на сьогодні лише п'ять відсотків українського аграрного експорту. Про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив у зверненні до польського народу. По-перше, підкреслив прем'єр-міністр, останні п'ять місяців Україна не продає зерно, кукурудзу, насіння соняшника та ріпак на польський ринок. Він нагадав, що український уряд шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року ухвалив рішення про ліцензування експорту частини агропродукції. Тобто без дозволу Польщі зараз неможливо експортувати зерно, кукурудзу, ріпак та соняшник на польський ринок. Зараз таких дозволів немає і, відповідно, експорту теж немає. Ми хочемо, аби це почули і польські фермери, і польське суспільство, звернувся Шмигаль. По-друге, українське зерно через Польщу їде тільки транзитом. Глава уряду наголосив, що через польський кордон нині проходить лише п'ять відсотків українського аграрного експорту. Основний маршрут – це зерновий коридор через Чорне море. По-третє, заявив Шмигаль, блокада кордону б'є по всій польсько-українській торгівлі і економіці двох країн. Від неї програє не лише Україна, від неї програють польські підприємці, які експортують на наш ринок товарів на дванадцять мільярдів доларів щороку. Цю правду мають почути поляки та польські фермери або зрозуміти безглуздість блокади кордону, додав прем'єр-міністр. Президент України Володимир Зеленський доручив уряду до двадцять четвертого лютого бути на кордоні з Польщею, щоб розв'язати питання блокування. Він також запросив приїхати на кордон главу польського уряду Дональда Туска, а президента Польщі Анджея Дуду підтримати цей діалог. Водночас Туск заявив, що зустріч урядів України і Польщі відбудеться двадцять восьмого березня у Варшаві, а до цього часу обидві країни працюватимуть на технічному рівні, аби розв'язати економічні проблеми. двадцять третього лютого представники Кабінету міністрів України прибули на кордон із Польщею для врегулювання питання блокади, а польські урядовці – ні. Зустріч так і не відбулася. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що уся ситуація на кордоні із Польщею викликає дуже багато запитань. І тут можна розбирати як позицію українців, так і позицію поляків, але однозначно зрозуміло, що цей конфлікт не має місця у такі складні часи, і однозначно цей конфлікт потрібно якнайшвидше вирішувати. Зрозуміло, що і українці, і поляки мають свої інтереси на рахунок цієї ситуації. Проте, на нашу думку, важливо знаходити компроміси, адже такі ситуації впливають не лише на нашу економіку, а й на економіку Польщі та країн Є С. Та й в загальному такі ситуації лише псують стосунки нас із нашими партнерами, і цього точно не варто допускати під час війни. Отож, друзі, сподіваємось, вам сподобався цей випуск і ви дізнались для себе щось нове. Закликаємо підписатись на наші онлайн-ресурси, аби не пропускати наступних випусків. Також хочемо подякувати Школі журналістики та комунікації УКУ за надану нам студію та обладнання для запису. На цьому все. З вами був ПОЛІТподкаст. До зустрічі!